Хочеться вже й попробувати цю капусту. Ммм, хрумка. А смачна. Це не капуста, це просто космос. Ви так смачно мариновану капусту ще не готували. Приготуємо неймовірно смачну білокачанну капусту разом. Ось яку придбали ми капусту. Дрібнемо капусту на ось таку тонку соломку. Якщо соломка занадто довга, то можна перерізати її ось так. Можна нарізати капусту і іншим способом. Ось так скласти листя капусти і дрібнити тоненькою соломкою. Таким чином виходить вже дуже гарна соломка. Ось яка капусточка. Маринад ми розраховуємо на два кілограми капусти. Можна брати два кілограми, чотири, шість тощо. Замаринуємо білокачану капусту. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Білокачану капусту ми вже подрібнили ось такою соломкою. Моркву натираємо на терці по-корейськи або на терці звичайній з великими отворами і пересипаємо капусту морквою та ще пересипаємо капусту дрібно посиченим часничком. На два кілограми капусти беремо три-п'ять зубчиків часнику. У нас маленький часничок, то ми беремо п'ять зубчиків. Капусту ось так злегенька змішуємо та притискуємо. Товкти її особливо не треба, просто трохи ущільнити. А далі знову насипаємо капусту, моркву, часник. І так насипаємо два кілограми капусти. Пересипаємо морквою. Моркви беремо небагато, приблизно сто грамів на два кілограми капусти. Знову часничок і так далі.
Ви так легко й просто білокачанної капусти ще не маринували. Ущільнили, притиснули капусту і будемо готувати маринад. На один літр води беремо три столові ложки солі та п'ять столових ложок цукру. Можна цукру додати і трішки менше. Ми готуємо у півлітровій баночці, та краще змішувати, розчиняти сипучі. Наливаємо кип'яток просто із чайника чи із каструльки і розчиняємо цукор та сіль. Ось так розколочуємо. Обережно воду виливаємо, вона ж гаряча. Ось тут у банці ще залишився трішки цукор чи сіль. Розчинимо далі. Але перед тим наливаємо у банку вісімдесят-дев'яносто мілілітрів оцту. У нас яблучний оцет. Можна налити звичайного столового оцту. Знову міряємо кип'яток, наливаємо до оцту повну баночку води, змішуємо цю воду, розчиняємо залишки цукру та солі і знову виливаємо у капусту. Як ви зрозуміли, тут не є ще літр води, бо ми ж насипали цукор, сіль, оцет додавали. Ще потрібно додати двісті грамів кип'яченої води. Вода повинна покрити усю білокачанну капусту, увесь вміст каструльки. Притиснули ще раз капусту і потрібно поставити її під гніт. Так, під гнітом капусту залишаємо маринуватися десять-дванадцять годин, а можна її залишити і на ніч. А через десять-дванадцять годин для зручного зберігання ми перекладемо капусту у баночки. Минуло вже більше як дванадцять годин. Будемо перекладати капусту із каструльки у стерилізовані баночки. Ми їх ретельно вимили, а тоді постерилізували, прокип'ятили і кришки. Ось яка вже капуста у нас.
Маринована. Її вже можна їсти. Але ж ми її стільки не з'їмо зараз. Тому перекладаємо у баночки і будемо зберігати у холодильнику чи в льосі, він же погріб. Капуста, маринована капуста, може якісно так зберігатися до наступного врожаю. Складаємо капусту у баночки і ось так ущільнюємо. Особливо топтати не потрібно. Потрібно, щоб вона була у маринаді, у своєму соку. Таку капусту можна маринувати із будь-яких сортів, ранніх, середньостиглих чи пізніх. Хочеться вже й попробувати цю капусту. Ммм, хрумка, а смачна. Це не капуста, це просто космос. Поміщаємо у баночки стільки капусти, щоб зверху ще можна було налити ось цього маринаду. Ось так притиснули капусту і наливаємо маринад. Далі капусту закриваємо будь-якими кришками. Герметично закривати не потрібно. Ми закриваємо єврокришками і так поміщаємо капусту у холодильник. А з чим таку капусту подавати до столу, а до будь-якого гарніру? Смачна ця капуста із котлетами. А щоб ця капуста була ще смачніша, то ми мариновану капусту смачимо подрібненою ріпчастою цибулею та ще й поливаємо запашною олією. Така капуста зі столу зникає миттєво. Ах же й смачна капуста! У цей момент поставте нам вподобайки. Хрумка. Підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.
Друзі, а як ви на зиму закриваєте білокачанну капусту? Напишіть нам у коментарях. Ах же й смачна капуста! Їмо та ще їсти хочемо. Смакує маринована білокачанна капуста із котлетами. А котлети то у нас сьогодні із капусти. Як ми готуємо капустяні котлети? На нашому каналі є відео, посилання в описі.